Всім привіт! Кожного дня бачу, як гравці беруть рекомендовані руни, не знаючи, що вони роблять. Хоч гра і спростила механіку рун, але вони все ще є важкими для розуміння багатьох людей. Руни є дуже важливим аспектом гри. Ходить байка, що руни — це 10% сили вашого персонажу, але, на мою думку, вони набагато важливіші. Деякі матчапи можуть стати в рази легшими, якщо ви підберете правильні руни. Інформація щодо всіх рун дуже масивна, тому я вирішив поділити її на 5 частин. В кожній будемо розглядати по одній гілці. Сьогодні розберемо жовту Precision. Тож давайте не зволікати, але перед переглядом прошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар для просування відео. В кожній гілці є основні руни, кейстоуни та по три другорядних. Саме кейстоуни нам показуються під час гри. Спочатку розберемо їх. Почнемо з Press the Attack. Руна, яка дає нам додаткову шкоду після нанесення трьох ударів по чемпіону. Збільшується відповідно до рівня. Та збільшує нашу шкоду по цьому чемпіону протягом 6 секунд на 8%. Окрім чистої шкоди. Кулдаун цієї руни 6 секунд. Тобто кожні 6 секунд ви можете робити своє комбо, вносити більше демеджу і відходити чекати кулдаун як скілів, так і руни. Найкраще підходить для чемпіонів, в яких є комбо, типу Пантеона або Ренектона, але класно лягає і на чемпіонів по типу Трістани, яка накидає вибухівочку, дає 3 автоатаки, після цього вибухівка внесе більше шкоди. Наступна руна Lethal Tempo, одна з найсильніших рун ранньої гри. Вона дає вам швидкість атаки, коли ви б'єте ворожого чемпіона, складується 6 разів. На максимальній кількості стаків дає вам збільшений радіус автоатак та знімає ліміт швидкості атаки. Ніколи не бийтесь один на один проти чемпіона з цією руною на ранніх етапах гри. Він буде збільшувати свою швидкість атаки з кожним ударом, тому вносити шкоди буде більше. І навпаки, якщо ви берете цю руну, шукайте ранні файти або інвейди. Fleet Footwork дає вам пасивку енергетичних стаків. При атаках або переміщенні набивається до сотні стаків. На 100 стаках наступна автоатака дасть вам на 20% більше швидкості руху та відновить невелику кількість ХП відповідно до вашого рівня. Цю руну беруть для складних ліній, де нам потрібно більше живучості за рахунок відхилу та швидкості руху. Яскраво видно на прикладі Насуса. Руна класно поєднується з відхилом на його Q-вмінні, що дає йому більше живучості на ранніх етапах гри та не змушує Насуса бекатись кожні 2 хвилини через малий залишок здоров'я. І остання з кейстоунів Conqueror. Кожна ваша атака або вміння дає вам 2 стаки, але для дальників один стак за атаку та 2 за вміння. І додаткову адаптивну шкоду за кожен стак. На 12 стаках також відновлює частину ХП від внесеної вами шкоди.
Руна найкраще підходить для підвищення живучості під час файтів. Також слід її обирати на чемпіонів, які можуть швидко набити 12 стаків. Наприклад, Гарен, дуже сильний на першому рівні, адже він набиває 12 стаків лише з однієї єшки. Також стаки Конкверера можна набити за допомогою предметів та ігнайту. З кейстонами ми закінчили. Перейдемо до звичайних. Overheal. Любе відновлення здоров'я поверх максимальної позначки перетворюється в щит. Відсоток хілу, перетвореного в щит, залежить від вашого рівня. На початку це 20%, в кінці гри це 100%. Максимально ви можете перетворити в щит 11% здоров'я. Ця руна чудово підійде проти вбивць для сквішів та для чемпіонів, у яких є власний вампіризм. Але будьте уважні, руна діє лише на відхил, регенерація не дасть вам щит, тому Гарен мейнери сос. Також лісники можуть поєднувати цю руну з зеленим петом. А уявіть собі розмір щита з душою земляного дракона. Тріумф. Вбивства або асісти відновлюють 2,5% вашого ХП та 5% втраченого здоров'я, та дають на 20 золота більше. Чудово допомагає вижити у ранніх файтах, коли після вбивства у вас лишається 1 хп, а на вас висить ігнайт або у вас б'ють ворожі кріпи, іноді допомагає вижити при таверхіті. В мід-лейтгеймі ця руна корисна під час тімфайтів. Більше вбиваєте, більше відновлюєте. Перейдемо до легенд. Всі ці три руни стакаються, коли ви вбиваєте чемпіона, легендарного або великого монстра та кріпів. У всіх 10 стаків і діють вони протягом всієї гри. Alacrity збільшує вашу швидкість атаки. Tenacity збільшує стійкість, а Bloodline – вампіризм. До речі, ця руна має 15 стаків. Це одна з тих рун, які я постійно змінюю. Якщо у противника багато контроля, легенда Tenacity must have. Якщо ні, я беру Alacrity. На чемпіонів з вампіризмом, а також чемпіонів, які збирають предмети на вампіризм, можна брати Bloodline. Також, якщо моя друга гілка зелена, а мені потрібна швидкість атаки, я можу взяти легенду Alacrity і в додатковій зеленій гілці взяти Unflinching, який дає додаткову Tenacity, в залежності від вашого здоров'я. Якщо у противників забагато контролю, я можу взяти подвійну стійкість, тобто легенду Tenacity і Unflinching. Це я роблю доволі рідко, десь 100% Tenacity ти не назбираєш, адже вона поєднується пропорційно, тобто брати подвійну стійкість плюс мерки не найкращий варіант. Або не беріть мерки, або беріть іншу руну. І завершальні руни жовтої гілки. Coup de Grace наносить більше шкоди чемпіонам з низьким запасом здоров'я. Її краще брати на вбивць. Cut Down наносить більше шкоди чемпіонам, у яких запас здоров'я більший, ніж у вас. Зазвичай береться проти танків. Last Stand збільшує шкоду, коли ваше здоров'я знаходиться нижче 60%. Ця руна найкраще виглядає на брузерах, чемпіонах зі щитками, або якщо у ваших союзників є щити, які дозволять вам виживати на низькому рівні здоров'я, та чемпіонах з вампіризмом.
З жовтою гілкою розібрались. Наступне відео буде про червону, так і розберемо всі 5. Якщо вам сподобалось, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. Якщо лишились запитання, ласкаво прошу в коментарі. Якщо ж вам не вистачає конкретики, всі точні цифри ви можете побачити на сайті League of Legends Fandom. Посилання залишу в описі. А я всім дякую за перегляд та бажаю вам гарних ігор.
You find out nothing that we don't wanna tell you about, no, 'cause it's too cold for you here and now. So let me hold both your hands in the holes of my sweater.